Міжнародна конференція «Актуальні проблеми розвитку сучасного законодавства», яка проводилася на базі Криворізького економічного інституту Національного університету, стала першою з двох запланованих на цей навчальний рік. Вона була орієнтована передусім на молодих вчених та студентів. Її метою була підготовка до другої повномасштабної міжнародної конференції, яку планується провести у квітні 2014-го. У конференції взяли участь правознавці з усіх вишів Кривого Рогу, що мають у своєму штаті кандидатів юридичних наук і які готують спеціалістів за профілем право.
Ми надзвичайно натхнені тими можливостями, які відкриває для нас наш інститут. Завдяки подібним заходам у нас є можливість розкрити свій науковий потенціал, внести особистий вклад в розвиток сучасної науки, а також розширити власний світогляд.
Кафедра права Криворізького національного університету є найбільш перспективною в масштабах нашого міста, виходячи хоча б з кадрового складу. І саме силами кафедри та за підтримки директорату інституту та ректорату Національного університету була підготовлена ця конференція.
Мы горды тем, что участниками данной конференции стали не только наши студенты и коллеги из Криворожского факультета Днепропетровского государственного университета внутренних дел, Криворожского факультета Национального университета Одесская юридическая академия, но и наши коллеги, бывшие студенты еще тогда Криворожского технического университета, которые сейчас являются студентами, магистрантами вузов, находящихся за рубежом. И мы имеем в активе нашей конференции работы, подготовленные представителями Лондонского городского университета, представителями бизнес-школы КАС, которая входит в десятку лучших экономических международных учебных заведений. Данные работы уже являются работами такого уровня, которые нельзя и неправильно отнести к правовому либо к экономическому направлению. Это уровень высокий, это уровень международный, который как раз и отражает те процессы, которые сейчас происходят в государстве в целом, и отражение которых проявляется в развитии Криворожского национального университета как классического учебного заведения четвертого уровня аккредитации.
Незважаючи на те, що тема конференції була обрана досить загальна, на ній розглядалися питання, пов'язані з найрізноманітнішими сферами життєдіяльності. Організаційний комітет ухвалив рішення заслуховувати лише найцікавіші роботи. Серед них були такі, що торкалися питань трудового законодавства, професійних ризиків, як то профзахворювання чи виробничий травматизм. Не обійшли і медичного права, питань євроінтеграції та інших.
Я сегодня представлял тему правовые отношения несовершеннолетних, так как этот вопрос очень актуальный на сегодняшний день, потому что работодатели его нарушают. Для меня это, конечно, новость. Я первый раз сегодня выступал. Очень много эмоций.
Активні обговорення юридичних питань не припинялися навіть під час брейк-кави. У завершальній частині конференції найактивнішим учасникам і доповідачам були урочисто вручені сертифікати.